Друзі, вітаю! 22 червня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні я виділив би три основні теми, про які варто поговорити максимально коротко, тому що події довкола них лише починають розгортатися. Перше – це наше майбутнє членство в Північно-Атлантичному альянсі. Хоча лунає дуже багато контроверсійних думок стосовно будемо там ми чи не будемо, але все-таки дискусія в цьому сенсі ведеться, і робота нашого дипломатичного відомства, ну, вона доволі помітна і вартує того, щоб на неї звертати увагу. Другий момент – це наша євроінтеграція, також перспективи, тому що на зібранні, яке сьогодні закінчилося у Лондоні, це Лондонська конференція з відбудови України, також говорилося про те, коли ми будемо в Європейському Союзі. І там деякі питання вже були окреслені. Ну і ще одна тема дуже важлива, яку сьогодні знову підняв президент Зеленський, це можливий терористичний акт на Запорізькій атомній електростанції. Хоча про це він говорив ще 2 дні тому. Також 2 дні тому про можливість застосування тактичної ядерної зброї говорив Байден. Ну і тому ця тема дійсно дуже важлива. І мені так видається, зараз ми знаходимося в кульмінації цього процесу. І, звісно, до цього всього додають події, які, ну, можна назвати контрнаступом. Хоча Міністерство оборони України дуже обережно це коментує. Ну, дійсно, направду, все не дуже просто. Звісно, нас сьогодні не могла не порадувати зранку новина про те, що наші Збройні Сили України влучили по мосту Чонгар. Чонгар вже став, знаєте, таким ім'ям нарицательним в нашому обіході, починаючи з початку широкомасштабного вторгнення, тому що ми добре знаємо історію з тим, що до цього часу не почули відповідь на запитання, хто розмінував чонгар або хто здав чонгар. Це дійсно один із мостів, який з'єднує Крим та материкову Україну, і на сьогоднішній день саме цей мост активно використовувався росіянами для того, щоб забезпечувати логістику з постачання зброї, боєприпасів із Криму до Запорізького регіону, півдня України. Ви вже чули багато коментарів з цього приводу, військові експерти давали детальні пояснення, чому так важливий цей був логістичний маршрут. Сьогодні Росія його втратила і дійсно вона матиме величезні проблеми. Є багато оцінок тим про те, чим вдарили по цьому мосту, але сам факт його руйнування, він більш ніж очевидний. Фотографії ви бачили, і це суперова тема, тому що вона дуже нагадує мені особисто історію з ураженням Антонівського мосту. Але Антонівський мост набагато більший, ніж міст в Чонгарі, і він, ну, легший буде для ураження, ніж, до прикладу, як то було з Антонівським мостом. Чому його не розбомбили повністю? Питання залишається поки що, як на мене, відкритим. Ймовірніше за все, ЗСУ планують якісь свої наступальні дії, тому не будемо забігати наперед, і я б тут би зараз би утримався від коментарів, але дійсно контрнаступ багато в чому визначає те, як західні партнери будуть нам допомагати. Сьогодні, ближче до вечора, до прикладу, в виданні CNN з'явилась Така невеличка стаття, в якій мовиться, мовляв, Захід розчарований нашими успіхами у контрнаступі. Вони очікували чогось більшого, хоча, звісно, ще покладають великі надії на те, що ми будемо досягати більших успіхів. Дивне повідомлення, хоча поряд із тим, Міністерство оборони України обережно повідомляє про те, що успіхи є. І наші ЗСУ займають нові позиції, мовляв, ще не вся техніка використана і таке інше. Але якесь так, за дивним або збігом обставин, контрнаступ підтягується, чи його початок, або готується контрнаступ до саміту Вільнюського, який відбудеться 11-12 липня. Він готується. Що на ньому конкретно буде озвучено, поки що невідомо. Я вже вам розповідав про те, що є купа суперечливих заяв про те, чи ми отримаємо членство НАТО, чи ні. До прикладу, сьогодні Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, якою рекомендує, як і раніше то зробив Європейський парламент, рекомендує країнам, які повноважні ухвалювати рішення щодо нашого членства в Альянсі, зробити це. І, мовляв, є підстави для того, щоб говорити, що, мовляв, Україна має на це повне право. Президент Дуда вкотре сьогодні наголосив про те, що Україна має отримати чітку перспективу на членство в Альянсі саме на Вільнюському саміті. Макрон буквально днями також змінив свою позицію і сказав, що Україна має бути членом НАТО. І, до прикладу, наші дипломати, Міністерство закордонних справ зараз проводять величезну роботу саме з цього питання, ухвалюються рішення різними країнами про те, що вони будуть підтримувати наш вступ в НАТО. Звісно, що це ще не означає, що на Вільнюському саміті однозначно прозвучить ця заява, але перед тим готується ще і саміт миру. Саміт миру – це захід, де будуть присутні дуже багато країн, і вони повинні будуть висловитися з позиції, чи засуджують вони Росію, чи ні. Членів антипутінської коаліції, як то можна назвати її Рамштайн, вже дуже багато, понад 50. Але зараз ведеться активна робота з країнами глобального півдня. Це і Південної Азії, і Південної Америки, які не зовсім однозначно висловлюються в частині того, що Росія напала на Україну. Вони утримуються від коментарів, схильні більше до нейтралітету і таке інше. Певні зрушення, як запевняє Кулеба, вже в цьому сенсі є. Робота на дипломатичних фронтах триває, тривають переговори, і є велика надія, що більше країн, аніж то, наприклад, самі країни-учасниці Рамштайну, засудять конкретно Росію, і Росія буде потрапляти в таку собі ізоляцію. Ну і, звісно, розуміючи це, на Росії почали говорити про ядерний шантаж, про застосування ядерної тактичної зброї, чи, можливо, там ураження Запорізької атомної електростанції. Почали говорити про брудну бомбу. Ця риторика лунає практично щодня.
І, звісно, якщо ви слухаєте зараз коментарі експертів, хто цікавиться цією темою, то всі хочуть почути відповідь на два запитання. Перше, чи дійсно Путін це зробить, і друге, що робити в такому випадку. От на друге запитання відповіді влада сьогодні, на жаль, не дає, вона не інформує людей, хоча Зеленський ще раз сьогодні попередив, що в нього є інформація про те, що Росія готує терористичний акт на Запорізькій атомній електростанції. Хоча, до прикладу, охолоджуючі ставки, які забезпечують роботу ЗАЕС, сьогодні наповнені достатньо, вони забезпечують безпечну роботу Запорізької атомної електростанції і всіх енергоблоків. Але у випадку підриву дамби, яка утримує воду в цих ставках, про що говорив Буданов, ну, звісно, будуть проблеми. Тоді треба буде переводити у холодний стан реактори. Це можна буде зробити, але ну, не так просто і певна загроза, звісно, є. Про неї обережно говорять, і Зеленський наполягає на тому, що Путін може до цього вдатися. Так, дійсно, на тлі такої дуже потужної світової підтримки, коли вже починають артикулювати вголос багато глав країн, да, навіть Джозеф Байден, про те, що Путін може вдатися до ядерного удару, то дійсно ми збентежені тим, що буде далі. Але, як мені видається, і візит Ентоні Блінкена до Пекіну, який був 2 дні тому, і заяви Джозефа Байдена, і заяви сьогодні очільників країн-членів Альянсу Північно-Атлантичного і інших, вони свідчать про те, що всі розуміють, що Путін дійсно ну, малоадекватний і може вчинити будь-що. Відтак напрацьовується, я більш ніж переконаний, механізм, згідно якого Україна все ж таки буде забезпечена своїм майбутнім. Чому я так зараз ну, говорю? Не те, що настільки впевнено, але з високою долею ймовірності я можу про це говорити і констатувати. Перший момент. Якби росіяни хотіли підірвати Запорізьку атомну електростанцію, вони почали б виводити своє угрупування військ з півдня. Там десятки тисяч особового складу та сотні одиниць військової техніки, які сьогодні стримують наступ Збройних сил України, і вони ніяк підривати поки що ЗАЕС не збираються, тому що якби такий процес був, то вони б вже віддавали б команду і наші війська легше б заходили на територію. Тоді б, да, дійсно можна було говорити, що Росія може до цього вдатися ось-ось вже, бо вона зараз контролює фактично ЗАЕС, це Енергодар. Ви добре бачите і знаєте карту бойових дій, і чудово, мабуть, розумієте, що поки що на даному етапі цього не відбувається, бо у випадку аварії на ЗАЕС або терористичного акту, то радіація ж це ж не вода, вона покриє і всіх десятки тисяч росіян, які будуть залишені на півдні України. Ви скажете, що Путіну, мовляв, байдуже. Я з вами погоджуюсь, але не забувайте про те, що це ну, непроста історія, тому йому на цей крок дійсно треба буде піти. Для того, щоб ну, довести всьому світу, що він неадекват. Це може бути, але знову кажу, я роблю скидку зараз і поправку на те, що величезна кількість особового складу Збройних сил Російської Федерації саме зараз перебуває на півдні.
Другий момент, який мені вказує на те, що світ чудово розуміє, що Путін до цього не вдасться, але дійсно б'є на сполох і Зеленський, і багато лідерів країн. Це проведена саме згадана мною Лондонська конференція з відбудови України, на якій обговорювалися рівень інвестицій, об'єм інвестицій в українську економіку після перемоги, після завершення війни. Так от, якщо брати аналіз того, що сьогодні було озвучено на цій лондонській конференції, то цифри, направду, дуже і дуже вражаючі. Ну, зокрема, було повідомлено Європейською комісією, що найближчі 4 роки Україна отримує різного роду кредитувань, гарантії, фінансування державного бюджету в сумі 50 мільярдів євро. Щороку ми будемо отримувати приблизно біля 18 мільярдів, як то минулого року. Роком більше, роком менше. Але є цікава деталь, що ці гроші будуть надходити залежно від того, як Україна буде виконувати реформи з наближення її до Європейського Союзу. Будуть реформи – будуть гроші, не буде реформ – не буде грошей. Загалом сума вже заявлених інвестицій на цій лондонській конференції сягає близько 60 мільярдів доларів. Це не такі великі цифри, якщо вважати на те, що 50 мільярдів на найближчі 4 роки дає Європейський Союз, то лише 10 на решта країн. Дійсно, Сполучені Штати Америки трішки більше 1 мільярда доларів, Британія близько 3 мільярдів, інші країни це менше 1 мільярда. Запитання риторичне, чому такі малі суми? Ми зараз говоримо про грантові гроші, друзі. Це ті гроші, які будуть надходити в переважній більшості безповоротно на конкретні цільові проекти. Що стосується інвестицій, це окрема програма, яка також обговорювалася на цьому заході, і вона обов'язково буде реалізована. В цьому сумнівів, в принципі, немає. Головне – це єдність тих країн, які були присутні на цій конференції, а це абсолютна більшість країни Великої Двадцятки і інші, які готові долучитися до відбудови України. Для них це сьогодні є трендом, скажу, ну, відверто свою думку, тому що, ну, буде модним, да, все-таки допомагати Україні. Якщо ти допомагаєш Україні, то тоді ти в тренді. Ні, ти не в тренді. І чимало західних компаній, і приватного бізнесу, і інших будуть обов'язково зацікавлені в тому, аби спрямовувати свої кошти в Україну і в українську економіку. Тут питання лише риторичне буде в тому, чи готова українська законодавча база забезпечити прозорість надходження цих коштів в Україну, освоєння їх і сплату відповідних податків. Тому я думаю, що саме зараз триває ця дискусія. Лондонська конференція була в цьому сенсі не випадкова, але вона чітко окреслює перспективи і готовність світу допомагати Україні у післявоєнній відбудові. Відтак, ідея підриву Запорізької атомної електростанції або застосування тактичної ядерної зброї Путіним, вона, ну, виглядає на цьому тлі, як на мене, не дуже переконливо, а більше скидається на шантаж. І дійсно, коли вчора я вам говорив про коментар Буданова, то він, ну, не те, що обмовився, сказав, що війна завершиться дуже швидко і несподівано, або виходу всіх з цієї історії, або перемогою якої сторони, ну і дійсно переговорами, якої він не уточняв.
Але, ну, для мене особисто, ну, один із варіантів дійсно є те, що після завершення контрнаступу, а він буде тривати ще не один місяць, мені так видається, ми можемо бути дотиснуті до того формату, що вийдемо на якісь перемовини із Росією. Звісно, дуже цього не хотілося б, але такого варіанту я не виключав би. Поки що світ налаштований доволі оптимістично, але з огляду на те, що лунають різні заяви щодо перспективи нашого контрнаступу, то зрозуміло, що ця історія не буде дуже швидкою. Нам варто зараз набратися сили, тримати стрій, допомагаємо ЗСУ, донатимо, все буде Україна. Звісно, сьогоднішній такий дайджест, він доволі об'ємний, великий, конкретики інформаційного дня як такої немає, бувають і такі дні, але я думаю, що ця інформація буде для вас корисна. Що ви думаєте з приводу цих чотирьох тем: ЄС, НАТО, Запорізька атомна електростанція, ну і майбутній саміт миру і можливі наші перемовини? Пишіть у коментарях, обов'язково буду радий з вами поділитися і там своїми думками. Підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!